Слава Богу. Прочитаю коротенький вірш «Сім'я». Благословенна Богом та сім'я, де славиться Його святе ім'я, де заповіді Божі бережуть і серце від лихого стережуть. Священником є батько в цій сім'ї, він прикладає сили всі свої, щоб прищепити дітям знов і знов святу безмежну Божою любов. Щоби вони із юних своїх літ для Бога присвятили років цвіт, щоб за Христом услід щоденно йшли і вірні йому до кінця були. Матуся ж теплотою гріє всіх, дарує ласку ніжних рук своїх і ніжно доглядає за дітьми, мов пташка, огортає їх крильми, вкладає з ранніх літ в їхні серця любов до Біблії і до Творця, і молиться постійно за сім'ю, щоб милість Бог явив до них свою. Усі цінують один одним там гарячі молитви, як фіміам, підносяться до Бога в тишині, щоб Він благословив їх по всі дні. У цій сім'ї є центром всього Бог. Він поміч у проблемах багатьох, святе письмо – надійний путівник на всіх дорогах і стежках земних. Той дім стоїть, неначе на скалі, щасливі там дорослі і малі. Благословенна Богом та сім'я, де славиться Його святе ім'я. Амінь.